Привіт моїм глядачам! На дворі початок літа, дуже гарна пора. Це час, коли цвітуть маки. Маки – це польові квіти, які полюбляють безкрайній простір. Вони, як квіти-вогники, що червоніють серед житніх, пшеничних полів. Червоний мак із давніх давен є могутнім талісманом українського роду, адже означає красу, молодість та їхню скороминущість. А ще це символ пам'яті. Я трішки зробила такий собі ліричний відступ, а далі я повертаюся в цей прекрасний сонячний день, де цвітуть маки, і, надихаючись безкрайньою красою червоно-зеленого поля, я вирішила зробити таку собі коротеньку замальовку квітів маку. Отже, завдання цього відеоуроку – замальовка квітів маку. Швидка замальовка акварельними фарбами. Буде корисно для перегляду тим глядачам, які починають вчитися малювати, і моїм учням. Для роботи нам потрібен акварельний папір зручного формату. У мене це А три, олівець, пензлик та акварельні фарби. В якості палітри я використовую білу тарілку. Це найзручніший варіант. На тарілці зберігаються фарби та зручно змішувати їх і бачити колір. Звичайно, я спочатку розглянула квітку маку, потім зробила багато фото, щоб вдома я змогла орієнтуватися і вибрати для себе квіткову композицію. Приступаючи до замальовки, скажу наступне. Ми не малюємо квіти один в один, точно так, як ми бачимо на фото, чи спеціально їх вкладаємо в якісь рамки. Замальовка малюється довільно, робимо такий собі збірний образ квітки. Розміщуємо на папері в довільному вигляді, стараємося виділити основні квіти та ті, які розміщені на дальньому плані. У замальовці не промальовуємо кожну стеблинку чи травинку, ми створюємо образ маку в траві серед поля. На листі паперу простим олівцем, кружочками помічаємо, де мають бути розміщені квіти, пуп'янки та напрям стебел і трави. Стараємося у своїй замальовці показати центр основним елементом. Для цього в центрі розміщуємо найбільшу квітку маку. Візуально вона має дивитися так, ніби вона найближче до глядача. Далі на папері доповнюємо квітами, які подалі від глядача знаходяться та мають різний розмір – великі, маленькі. Легкими лініями промальовуємо пелюстки квітки та напрямок стебел. Стараємося не терти стеркою та не тиснути олівцем на папір. Палітра фарб складається з базових кольорів. Для цієї замальовки це червоний, краплак, всі відтінки зеленого, плюс під час роботи використовуємо та змішуємо з цими кольорами жовтий, помаранчевий та холодні, це синій і фіолетовий. Також до зелених іноді можна додати палітру коричневих кольорів. Отже, як бачимо, палітра збагачена кольорами, а не одноманітна.
Приступаючи до малювання аквареллю, я поєднаю тут дві техніки живопису – це по вологому та лесування. По вологому змочується губкою папір і пензликом розкладаємо по місцях кольори. Фарба розтікається та змішується прямо на листі паперу, утворюючи цікаві кольори. Мазки пензликом роблю не в повну силу, можна сказати, на півтон. Далі, коли висохне папір із попереднім шаром акварелі, я приступаю до техніки лесування. Вона характерна тим, що поступово набирається тон, кладеться мазок за мазком і зображення робиться темнішим і чіткішим. Але я рекомендую не більше, ніж три шари, якщо більше, то зображення буде вже схоже до декоративного. Нагадаю, що властивість акварелі – це прозорість, і чим більше один шар фарби лягатиме на інший, тим колір стає темніший і насиченіший. Нижній шар фарби проглядається через верхній шар і тим самим він впливає на кінцевий результат отриманого кольору. Наприклад, нижній шар був жовтий, далі покриваємо червоним і в результаті виходить помаранчевий. Робота над замальовкою ведеться від плями, тобто ми пензликом працюємо над основними плямами, які в загальному більше виражені. Ну, наприклад, скупчення стебел маку виділяємо чіткіше та мазки кладемо за напрямком нахилу їх. Далі основні тіні квіток виділяємо, а також трішки більше мазків кладемо на центральну квітку маку. Я не копіюю точно квіти з фото, яке ви бачите. Я для себе вибрала різні квіти та розмістила їх на папері так, як мені більше подобається. Я не малюю точно до стеблинки, цього не потрібно в даному завданні. Тут потрібно показати характер квітки, тобто, що це мак, а не інша квітка, що він має червоний колір і він росте у траві. Це швидка замальовка і вона характерна чіткістю і лаконічністю. Якщо потрібно зробити детальне промальовування квіток маку, то над такою роботою можна працювати більше часу та навіть взяти олійні фарби. В процесі роботи я змішую кольори і отримую різні відтінки. Так, у квітках маку є червоний колір, він більш холодніший, якщо додаємо краплак, та більш тепліший, якщо змішується з помаранчевим. Так само і в зелений колір підмішую і жовтий, і фіолетовий, таким чином отримую різні відтінки зеленого кольору. Процес роботи над замальовкою веду від плями, як я вже казала, а це означає від великих площин і до дрібних деталей. З кожним разом мазки кладуться все тонші та коротші, підкреслюючи тим самим характер квітки, деталі зеленого фону, стебла травинки, від загального до дрібного. І так поступово, ніби по сходинках, удосконалюємо свій малюнок. Звичайно, дивимось на натуру, дивимося, як там колірні переходи виглядають, як світло і тінь між собою взаємодіють, та виділяємо найбільш характерні риси даного малюнку, даного букету.
Приділяємо увагу дрібним деталям. Помічаємо та відтворюємо трішки об'єм стебел та нерозкритих квіток маку. В загальному, як такого строгого правила, як робити замальовку аквареллю, немає. Головне те, щоб частіше і уважніше розглядати натуру. Там все підказано, лиш повторити. Потрібно уміти побачити, розгледіти те, чого не бачиш з першого разу. Аналізувати, чого я це бачу, як я це бачу, і те, що бачу, відтворити на листі паперу. Кожен художник бачить по-своєму, і якщо ви намалювали так, а інший інакше, але там і там квіти маку, то це взагалі нормально і правильно. Не можуть дві людини намалювати однаково. Інше діло, якщо у когось більше майстерності, практики, то і входить скоріше і ефектніше. А ще залежить від виконання даного завдання. Якщо у нас замальовка зараз, то вона має бути замальовкою. Якщо покласти за мету прямо таки помпезну шедевральну картину, намалювати з квітами маку, то вже там будемо зображувати впритул до прожилок на пелюстках та волосинок на пуп'янках. Продовжуючи роботу, ми наближаємося до завершення замальовки. Кладемо акценти, виділяємо темні місця, промальовуємо десь-не десь стебла, травинки, підкреслюємо пелюстку на передньому плані, а також затемняємо дальній план, тобто глибину в букеті. Ще помічаємо найяскравіші моменти даної замальовки і уміємо зупинитися вчасно, тому що хочеться далі уточняти, ще щось додати, доповнити, виділити, але ми поступово зупиняємося. Такі короткочасні замальовки, я думаю, максимум півгодини можна вкластися, якщо не скоріше, розвивають навики роботи аквареллю. Їх можна робити якнайбільше перед тим, як хочете почати якусь творчу роботу. Такі замальовки будуть слугувати підказкою та ескізами, наприклад, до натюрморту, який складений з букету польових квітів, і там є маки. У мене в процесі роботи виникла ідея створити гобелен з квітами маку. Якщо моя ідея набере обертів, то я покажу, як зробити інтерпретацію на тему "Декоративні квіти маку". Звичайно, використаю стилізацію. А що це таке, обов'язково розкажу в наступному відеоуроці. Головне в такій роботі не боятися експериментувати та викладати на папір свої творчі ідеї, навіть якщо вони геть таки вам здаються нереальними, яскравими чи похмурими. З таких невеличких ескізів народжується творча робота. От у мене вже є ідея гобелену, де зображені мають бути маки, і надихнула мене ця замальовка.
Я ділюся своїм досвідом, стараюся якнайдетальніше розказати та прокоментувати свою роботу. І надіюся, що вона комусь, хто зацікавлений, буде корисною. Дуже на це надіюсь і бажаю гарних творчих ідей, часу вільного для їх втілення в життя та натхнення. Дякую, що заглянули на мій канал, а особливо величезне дякую, хто дочекався та додивився закінчення цієї роботи. До зустрічі в новій творчій атмосфері.